Практика наповнення ресурсу. Сідаємо зручно. Займаємо комфортне положення тіла. Важливо, щоб тих 10-15 хвилин вам ніхто не заважав. І зараз сконцентруйте свою увагу на своєму диханні. Відчуйте своє дихання. Відчуйте, як ви робите вдих і повільний видих. І з видихом відпускайте все. Відпускайте думки, будь-яке тілесне напруження. Розслабте все тіло. Відчуйте, як розслабляються ваші руки, розслабляються ваші ноги. В розслаблення занурюється все ваше тіло. Воно стає немовби м'яким і теплим. Тіло повністю розслаблене. Тіло відпочиває. І в цьому розслабленому стані я хочу, щоб ви уявили собі теплий літній день. І уявіть, що ви стоїте зверху пагорба, а внизу знаходиться море. Хвилі моря набігають на красивий жовтий пісок. І вам так хочеться спуститись вниз, на берег моря, і відчути цей теплий, м'який пісок під своїми ногами. Єдиний шлях донизу – це великі кам'яні сходинки, що спускаються вниз з цього пагорба. Кам'яні сходинки виглядають теплими, безпечними. Всього 20 сходинок. І зараз ви будете повільно спускатись вниз. Вниз до берега моря. І з кожною сходинкою ви почуватиметесь все більше, більше розслабленими. І на останній сходинці, коли ви спуститесь в теплий, м'який пісок, ваші стопи заповняться в нього. І ви будете в дуже глибокому розслабленні.
Отже, ми починаємо спускатися. Ви підходите до самої верхньої, самої першої сходинки. 20, 19. З кожною сходинкою все нижче, нижче, нижче. Все глибше, глибше. 18, 17, 16. Далі більше, більше розслаблення. 15, 14, 13. Вниз, вниз, вниз. 12, 11, 10. Спокійно і глибоко. Всі зовнішні звуки стають тихішими, дедалі тихішими і віддаляються далеко. 9, 8, 7, глибше і глибше. 6, 5, 4. Цілковите розслаблення. Ви почуваєтесь добре і розслаблено. Цілковитий спокій. 3, 2, 1. Глибоко, глибоко. Повне розслаблення. І ви можете перебувати в цьому глибокому розслабленні. Навіть глибше. До кінця цієї практики. Відчуйте цей стан. Дуже добре. Я зараз помовчу, а ви продовжуєте бути в цьому стані, котрий вас наповнює, відновлює, зцілює.
Зараз я почну рахувати від 1 до 5. І ви повернетесь в стан активного сприйняття. Вся увага на мій голос. 1. Ваша увага винирає на поверхню. 2. В тіло повертається легкість і рухливість. 3. Голова стає світла, легка, ясна. 4. Зробіть глибокий вдих. 5. М'який повільний видих. І розплющуємо очі, повертаємось.